Час летить, як вихор, не встигаєш і оглянутись. Нещодавно була весна, а уже осінь. Наше життя – це зовсім не ті миті, які вже давно пройшли, а саме ті, які нам добре запам'яталися. Квіти – це мить радості, принесена нам природою. Квіти – це поцілунки природи землі. Квіти – це покращувачі нашого настрою, це музика для наших очей. Це природні феєрверки. Сьогодні я хочу поговорити про квіти, які, так би мовити, вітаються з нами вранці і бажають нам гарного дня. Кожен раз, коли ми приїжджаємо на дачу, з нами вітається садова традисканція, або ще на неї кажуть «добрий ранок», бо вона зранку відкриває свої квіточки. Вона квітне, починаючи з весни, з квітня і аж до осені. Зараз уже вересень, а вона все ще квітне. І це зважаючи на те, що я її уже стригла. Просто тоді, навесні, було масове цвітіння, а тепер, хоч і поодиноке, але дуже яскраве квітування. Квіточка проста, трьохпелюсткова. На синьому фоні має жовті тичиночки. І як це патріотично і гарно виглядає. Просто неперевершено. Ще одна квіточка, яка вітається з нами вранці, ніби бажає доброго і гарного дня, гарного настрою, а вдень вона закриває свої квіти, це іпомея або кручені паничі, або так її називають ранкова зоря. Прокидається вона разом із сонечком і обертає за ним свої голівки, свої квіточки. Квітне до обіду і тільки в похмурі дні відкриті ці квіточки цілий день, щоб радувати нас своєю красою. Іпомея має листя у формі серця. Квіточка нагадує грамофончики, які сповіщають нам про початок нового дня і бажають гарного настрою.
Ще одна квіточка, яка вітає нас восени, а саме зараз, в вересні, вона радує нас своєю красою, це колхікум або пізньоцвіт, або ще осінній крокус. Навесні це чудове яскраве листя, восени це квіти. Без листя, листя вже немає. Англійці навіть інколи називають пізньоцвіт гола леді, маючи на увазі, що це квіти без листя. Як можна не радіти цій красі, яка восени підтримує нас, а колхікум або пізньоцвіт, або ця гола леді вітає нас своєю красою і бажає, як всі інші квіти, гарного настрою і гарного дня. Недаремно ж існує вислів, що квіти – це поезія, яку природа написала нам. Квіти – це полум'я, що горить у серці природи. Це посмішки природи для нас. Квіти – це душа рослин. А це мірабиліс. Квіточка, квітування якої ми можемо побачити або дуже рано вранці, або ввечері чи навіть вночі. Виявляється, що сад може бути привабливим вночі навіть більше, ніж вдень. І саме ця квітка цьому допоможе. Є квіти, які розпускаються з першими промінями сонця, а є нічні квіти, такі як мірабеліс. Вони розпускаються саме ввечері, а закриваються вночі або врано-вранці на інший день. Тому саме мірабеліс ми можемо бачити раненько вранці або вночі. Тому мірабеліс має ще назву «Нічна красуня». І вона справді красуня. А це гібіскус деревовидний або сирійська троянда. І хоча він розквітає не вранці, його особливістю є те, що кожна окрема квіточка демонструє свою красу упродовж одного дня. Це тільки декілька квіточок мого саду, які вітаються з нами рано вранці і бажають нам гарного дня, гарних думок. Адже хороший день починається з хороших думок. Варто навчитися вибирати думки так само, як одяг у шафі. Від одягу залежить, як ми виглядаємо, а від думок, як живемо.
Ось хочу ще вам показати квіти, які я придбала цього разу на базарі. Кожна квіточка по 50 гривень. Це хризантеми. Ось я вже декілька років поспіль купую хризантеми, але чомусь мені з ними не везе, як то кажуть. Чомусь вони мене не люблять, не довіряють мені. Чомусь їм щось таке не подобаються. Чому я зробила такий висновок? Тому що, купуючи їх кожного року, навесні я їх не бачу. Вони просто не виходять після зими. Ось таку помаранчеву із жовтими вкрапленнями я придбала і рожеву. Чоловік, який мені їх продавав, сказав, що рожева це сорт має назву Галина. Я їх придбала і посадила в своєму садочку з надією, що цей раз мені повезе, цей раз вони мені довіряться і їм сподобається в мене. Адже кожного разу, коли ми купуємо нову квітку, нову рослину, ми ніби потрапляємо в захоплюючу подорож, де кожна квітка – це можливість дізнатися щось нове про себе і про світ навколо. Так давайте продовжувати цей дивовижний шлях, оточуючи себе красою квітів і надихаючись мудрістю, так би мовити. Адже, як каже мудрець, квіти – це мова, яку кожен розуміє, але лише деякі здатні говорити.